Сьогодні у нас на огляді одна з найпопулярніших моделей від бренду Carrello, модель Alfa. І ви її дуже довго чекали, і сьогодні робимо на неї огляд. Телескопічне регулювання ручки. Капюшон опускається, дуже зручно. І ось таке спальне місце. Хотіла б також зазначити, що в комплектації йде дуже класний матрасик, наповнення поролон, чехол у нього зйомний. Є подовження капюшону. Є два провітрюваних віконечка. Зверху та знизу. І, звичайно ж, це візочок два в одному, тому в комплектації йде прогулянковий блок. Капюшончик подовжується. Є оглядове віконечко на таких от магнітиках закривається. Цікава функція візочку, то що тут можна зробити вищим прогулку. І також, звичайно, ви можете відрегулювати е, спинку на повністю лежаче положення. Всередині просторе спальне місце і є ремені безпеки на такими накладками. Підніжка регулюється. Звичайно ж, в комплектацію входить чохол на ніжки. Ну і розпаковуємо комплектацію. Зручний рюкзачок, є дощовик, москітна сітка, кошик для необхідних речей та, як ми вже раніше сказали, накидка на ніжки.